одинадцятого квітня в обласному центрі Закарпаття освятили вісім тисяч пасок. Саме їх відправлять військовослужбовцям, які нині боронять нашу країну на передовій. Це вже друга благодійна великодня акція «Паска для воїна», яку організовують громадське об'єднання «Волонтери Закарпаття» та обласна військова адміністрація. До участі в ній долучилися усі шістдесят чотири територіальні громади області, відділи та департаменти військової адміністрації, заклади охорони здоров'я та культури.
Звичайно, наші актори, працівники театру, звісно, також долучаються по можливості тими, що пасочки принесли, щоб воїнам, які зараз на передовій, трошки відчули оце свято, також відчули, що ми про них думаємо.
Окрім головного атрибуту Великодня, військовим також відправлять солодощі, традиційні продукти, які мають тривалий термін зберігання. А маленькі закарпатці написали на передову листи. Також до лінії фронту вирушать і сім автомобілів, які представники Закарпатської О В А передадуть нашим захисникам.
Ця акція покликана для того, щоб показати нашим хлопцям і дівчатам, які сьогодні в Збройних силах України там відвоюють нашу незалежність, територіальну цілісність, що ми пам'ятаємо про них, ми молимося за них. І хай ці освячені паски дарують нам всім перемогу і оберігають їх від ворогів. Я поїду, саме на який напрямок поки поінформувати не можу, але чітко можу сказати про те, що в ці дні я буду разом з нашими військовослужбовцями.
Перед відправкою паски та великодні смаколики освятили представники християнських конфесій краю.